Electric funk.
Так, в Вайкікі вже починаються міжсезонні знижечки. <laughs> Але я не в Вайкікі йду і не в Резервет, а швидше всього, що в Колінс. Ну, кину оком Вайкікі, де тут знижки на що міжсезонні. Поки що, от є на дитячі, бачу. Взагалі футболочки, лонг 179 гривень. Коштував 259 гривень. Тобто є знижечки. Це просто така розвідка. Розвідка, які знижечки. Дуже багато написано, що знижки міжсезонні. Та-да-дам! Є. Ось така сукня-сорочка. Придивлялася ми не раз, я показувала цю сукню в оглядах. 829 гривень було, зараз 549 гривень. В складі віскоза, 85% віскози і 15, по-моєму, поліестер. Сукня класна, знижки, ну, вже не такі просто великі. Хотілося б взагалі, щоб вона 200 гривень з копійкою <laughs> коштувала. А загалом. Тут я бачу щось класненьке є. О, які кольори. Так, жакет білий. Його не було в моїх оглядах, був рожевий. Цей жакет коштує 1599 гривень, двобортний. Такий колір красивий білий. Так, зараз я повішу цю сукню і повернуся до цього жакету. В складі модал, 89% модал, це різновидність віскози. Класний жакет. Ну, подивимося, де ще знижечки є. Неочікувано, тому що я зовсім інший магазин планувала йти. 359 гривень така блуза, 40% знижки, це гіпюр. А по боках з драпіровочкою, такий рожевий приємний пастельний колір. Так, це з такого трикотажу трішки товстенького, якби це футболка, 449 гривень зараз. Ні, ну реально є знижки. Міжсезоння 529 гривень коштував трикотаж. Розмірна сітка від XS до 2XL. На штани є знижка, на штани добре, 749 гривень. Ось такі штани. В складі льон, вони прямого крою досить такі вільненькі, що добре. І знижечка. Такі взагалі 329 гривень, вже було купа раз знижки. Ціна дійшла до 329 гривень. Вони легесенькі, класні, бежеві. Пояс і гумка.
В складі є віскоза і поліестер. Не знаю, чого їх не викупляють. Штани досить класні, вони зручні, мають кишені бокові з гумкою, ще стягуються. І вони не завужені, такі навіть трішки пряменькі. Ну, не зовсім прямі, не широкі, але якби, ну, класні. Все, можна їх брати, тим паче, що ціна 300 гривень, 329 гривень. Рекомендую базові у бежевому кольорі. Ну, а це новинки. Не було і побачимо. 999 гривень. Є блуза, сорочка, точніше. Дивлюся в розмірі XL, розмір від XS до 2XL. В складі віскоза, поліестер, сорочка і штани з гумкою. Костюм цілий. Плечі приспущені. На коричневому фоні смужка блакитна, синя. Штани класні, широкі, 1300 гривень. Бокові кишеньки і гумка. Дивлюся в розмірі 44 європейському. Є кишеньки ззаду. Такий піжамний стиль. Я би не сказала, що просто вау. Невідомо, чи ви в піжамі вийшли <laughs> з хати. Ні, ну нормально. Ще в такому принту є на білому фоні коричнево-блакитна смужка. Все те саме, та сама якість. Тут навіть, мені здається, краще трішки такий принт. І такі самі штани є. Бачимо, бачимо. Купа всього Вайкікі класненького. Ще на такі штани є знижка 699 гривень. З ремінчиком, типу шкіра, класика, трішки завужені донизу за воротами. І у складі поліестер, віскоза, еластан. Ось. Так, тут є знижка, є 999 гривень, коштує 1300. Тут таке все навішано, сарафан, Льон там в складі є, ціна 549 гривень. Я так розумію, це все зі знижками. Міжсезонні знижки 649 гривень, такі блакитні широкі штани. Можна приходити, бігти в Вайкікі, бо знижки, в дійсності почалася розпродажа, 449 гривень. А такі лонги взагалі 199 гривень. Ну, такі кофтюлечки. Ось така кофточка з мисиком 199 гривень. Для нових речей, як би не було, це досить дешево. Нехай вони там з поліестеру, але тим не менше, це нова річ. Базова кофточка, кофточка лонг, 200 гривень, це ні про що. А ось тут я нарвалася вже на новинки. Ось цей костюм. Який красивий принт, які красиві кольори. Спідничка з запахом, з зав'язкою боковою.
І поруч топ в коричневому кольорі. Топ, відчуваю, що синтетика. Не розумію, чи це костюм, чи просто так повісили. Швидше всього, що просто так повісили. Якби, хоча оцей коричневий співпадає. Топ коштує 699 гривень. Є коричневі ще спіднички в новинках, могли би бути до цього топу, чи що це? Це штани такі. Це штани, поліестер, напевне, 1100 гривень. Можливо, чуть-чуть є віскози. Ось ця спідниця сподобалася. Спідничка класненька. Такий глибокий запах, що не буде вам відкриватися, коли ви будете йти. Ну, тут теж 100% поліестер, так що це може бути костюм, хоча сама от ось тканина, фактура тканини зовсім інша. Швидше всього, що це костюм, це 100% поліестер. Так, модний цьогоріч колір шартрез, відтінок зеленого, колір французького лікеру, шартрез, якщо я правильно вимовляю. Такий один з самих модних відтінків цього року, у 2025, і бренди підхопили. Бусини дерев'яні, така сукня, сукня по фігурі, фактурна тканина, красота і ціна 800 гривень. В грудях з підкладкою. Ну, недорого. Так. Ось так візьмемо повним кадром, щоб ви побачили красоту. Ще в кольорі шартрез такі топи є. Теж з дерев'яною бусиною, вже однією або пластикою під дерево. Така бусина. Отакий топік. Ой, а ціна неповних 300 гривень. <laughs> Які костюми. Які костюми. 600 гривень. Блуза топ. Акуратно пошита, до речі. До речі, акуратно пошита. Розмірна сітка від XS до 2XL. Застібається ззаду на гузичок. Така лаконічна блуза. А який прекрасний склад. Поліестер, віскоза і льон. І штани до цього топу. Так мені сподобався цей зелено-гірчичний відтінок. До шартрез десь ближче. Ось як разом. І ціна 899 гривень. Бокові кишеньки, прямі штанини. Все красиво.
І тут новиночки. Сукня з гудзичками донизу. Взяла маленький розмір, так взявся. Ну нічого, зараз подивимося, який є розмір. І у складі є льон. Сукня коштує 1100 гривень і розмір є до 2 іксів, а взяла я XS. А є до 2 іксів. Якщо є, зараз покажу більший. Ось ця сукня 2XL. Красива, красива, деталізована. Погончики на рукаві. Є бокові кишеньки чи ні? Ні, немає. З поясочком. Ще в цьому кольорі шартрес є ось такий комбінезон в грудях з запахом, з поясочком, плечі приспущені. Неочікувано, просто була от день тому і не було таких новинок, і вже з понеділка, тобто з вівторка, і завезли. 1000 гривень. В складі теж є льон. Бачу, ще є сорочки. 799 гривень. Вони не висять на вішачку. Класненькі теж. В складі льон. Так, є новиночки. Робимо висновок з побаченого. Є новинки і є міжсезонні знижки на жіночий, чоловічий і дитячий товар. Так що такі справи. Так, такі справи, пора завітати в Вайкікі, прицінитися, можливо, щось вам сподобається, бо кажу, є і новиночки класні, ви бачили, і є знижечки міжсезонні. А я відправляюся далі, ось бачите, так по торговому центрі, щоб зробити для вас огляд. Тут бренд Голді. Написано, що нова колекція. Ну, давайте подивимося. Так, сукня майка рожева, багато рожевого, ніжного такого. Ну, ця нова колекція вже другий рік, по-моєму. Ну, не другий, але точно вже з весни. Ну, ніяк вона не нова колекція, ця сукня. 1500 гривень. Класненькі джинси, це український бренд, 1300 гривень. Прямесенькі, з необробленим низом, широкий донизу. Ось.
Що, нічого не підходить?
Яка сукня? Ну, красиво. Ну, красиво. Голді здивував. А тут стягується і є бретелечки ще. От воно отак оце все стягується. В'язана. Середньої щільності в'язки. 1000 гривень. Непогано. Довга сукня з відкритою спинкою на зав'язках. Красиво. Красиво по фігурі. Слім. Сподобалося. Не бачу, яка якість, на бірочці не написано, але красиво досить. Сама фактура сподобалася. 50 котону і 50 акрилу. Рожева красива сукня. Такий ніжний, ніжний рожевий колір. Не бачу, де вона висить. Ось ця сукня. Така лялькова. Це опускається на плечі. 1800 гривень. Не бачу, який склад. Важко знаходити склад, він десь причеплений взагалі не там знизу, де би мав бути. Не тут, не на етикетці, хіба тут написано. З рюшами. Така сукня. І такі сукні є в білесенькому кольорі. Дуже красивий білий колір, такий білесенький, ніжний, сніжний. Ще така в'язана сукня. Зав'язується на шиї, середньої щільності в'язки 1000 гривень. Теж красиво, бачу, багато в'язаних речей непоганих є. Голді полюбляє ось такого фасону сукні. В колекції дуже багато. 1500 гривень. Півтори. Що ж це таке? Будуть зараз мене поправляти мої хейтери любимі. В'язана є така, як червона, 1000 гривень, слім сукня, досить такої щільної в'язки. А вона буде просвічуватися, як вона натягнеться. Не візьмеш під низ щось. Ось так, можливо, вона передбачена по купальнику. Зав'язується, стягується, шнурується на спинці. Такий кровавий червоний колір. На широкі, до речі, бедра, бо в грудях вона вузька, якби має бути в обтяжку, а тут дуже виділені бедра. І якщо воно не сяде в натяжку по бедрах, то будуть такі вушка. Треба мати дуже-дуже круті бедра. Який це розмір, що такі бедра? А розмір, я дивлюся, XS. Ну, при XS таких бедр ніхто не має. Я думаю, що тут не продумали, хто такі бедра має в XS. Ну, це точно не XS буде.
Так, ось такі ще сукні, ну кажу. Голді любить отакі всякі суконьки. Угу. З відкритою спинкою. Це 100% котон, напевне, на вигляд. А бачу, підкладка точно поліестер. Так. 1800 гривень коштує. Недешево. Місцевий виробник, ціни досить, як для місцевого виробника, для українського споживача це не є дешево, це не є низька ціна. Не сказала би, що тут така якість просто вау. Ось ця красива слім сукня. Отакі сукні зараз по мас-маркетам, по Сінсею, Нью-Йоркеру 800 гривень. Ну, недорого. Красивий блакитний колір. Всім па-па з Голді і до зустрічі у нових оглядах.